Що ви не очікуєте, а точно станеться на цьому тижні. Зможете максимум взяти з сезону врожаю, да? Тобто якісь йдуть прибутки в ваше життя, і це диктує вам вашу стабільність, заземленість, розуміння завтрашнього дня, впевненість, така, знаєте, дійсно впевненість в собі на майбутнє, отак от. І прибуток. Що ви не очікуєте, а точно станеться. Що ви не очікуєте, а точно станеться найближчий тиждень. Якась необдумана підступність. Дивіться, будьте обережні, тому що або вам треба буде, знаєте, включити розум і спектр ваших такої хитрості, або ви можете отримати щось неочікуване, як, знаєте, в спину. Тому будьте обережні і менше говоріть, а більше наблюдайте. Що ви не очікуєте, а точно станеться. Що ви не очікуєте, а точно це станеться. Протиріччя вашій стабільності, тобто буде конкуренція раптом, можливо, буде якась пропозиція, де вам треба буде вийти з зони комфорту, обдумати, подумати, і там ще й будуть люди, з якими треба бути в спорі. Або це внутрішня нестабільність така, яка говорить вам, що треба рухатись далі і виходити з зони комфорту. Тобто ви навіть цього не очікували, що треба буде з неї вийти.